Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 7 лютого 2025 року по всіх знаках зодіака Овни. Для вас паж жезлів. Вам варто взяти на себе більше відповідальності, бути більш рішучішими та наполегливішими. Все в ваших руках, щоб вирішити складні питання у складній ситуації. Саме головне – заручитися підтримкою людей, які добре розуміються в тих чи інших питаннях, які вас непокоять. Все вам під силу, якщо ви будете більш рішучішими та відповідальнішими. Тельці. Для тельців королева Пентаклів. Карта королева Пентаклів, яка говорить нам про вирішення складних питань, вирішення фінансових питань, якихось надходжень фінансових, про пораду, яка допоможе на майбутнє, допомогу від жінки, яка для вас близька. А ще ця карта говорить про справи, якими ви будете з радістю займатися. Можливо, це домашні справи, можливо, це якісь походи по магазинах і тому подібне. Але ці справи, які дуже-дуже порадують вас та потішать. Можливо, хтось займеться ремонтом і тому подібним. Але вам все під силу, ви впораєтесь будь-якими поставленими цілями. День перспективний. Близнюки. У близнюків вісімка кубків – це серйозні зміни у вашому житті. Настав час просуватися вперед. І якщо ви поставили чітку ціль перед собою, то впевнено йдіть до неї, не озираючись назад. Повертаючись до минулих проблем, до минулих невдач, ви тільки гірше будете собі робити і заважатиме, і не зможете просто щось серйозно та кардинально змінити. Ця карта радить вам, вона радить, вона вказує на те, що можливі якісь подорожі, поїздки, зміна роботи, зміна місця проживання, зміна роду діяльності вашої. Також ця карта радить вам не витрачати зайвого на протязі дня. Побережіть витрати, ви з часом зрозумієте, чому. На щось більш важніше вони вам знадобляться, ці гроші. Раки. У раків п'ятірка кубків, зацикленість на минулому, на проблемах, на невдачах, невіра в себе і нерозуміння, як рухатись далі і як вирішувати поставлені питання, поставлені проблеми. Контролюємо свої емоції і вихід ви знайдете, тим паче, що він у вас як на ладоні. Леви. Для левів двійка пентаклів – це нерозуміння, як діяти, це вагання, це сумніви, це намагання зробити все і зразу, через що виникають певні проблеми та невдачі. Не поспішайте, робіть усе поступово, і тільки це вам дасть можливість, хоч і досить-досить повільно, але впевнено просунутись до своєї мети. Ще ця карта говорить про можливі фінансові надходження для вас. І якщо ви робитимете все обдумано, поступово та приділятимете увагу найменшим деталям, то з легкістю досягнете поставлених цілей. Звичайно, встигнете не все, але все ж таки те, що встигнете, будете задоволені. Діви.
У дів, а в дів рицар жезлів. Рицар жезлів говорить, що вам варто бути рішучими та наполегливими, відповідальними, не боятися нових змін, нових кроків у своєму житті. Вам усе під силу, якщо будете йти тільки вперед, нічого не боячись, як би там складно не було. У ваше життя йдуть серйозні зміни, які дуже різко змінять ваше життя. Як би там складно все не казалося, але ви з усім впораєтесь. Також, можливо, доведеться відстоювати свою точку зору, свої кордони і тому подібне. Терези. Терези. В Терезів Паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить про якісь нові пропозиції, нові перспективи та можливості, гарні новини та можливість вирішення складних фінансових питань. Можливо, буде якась пропозиція щодо роботи, робота, яка до душі, робота, яка буде влаштовувати вас в усьому, як у винагороді, так і в графіку, так і в колективі і тому подібне. День гарний, перспективний, допоможе в вирішенні складних серйозних питань. Також, можливо, якась творча робота, якісь нові ідеї, які ви легко зможете реалізувати. Скорпіони. В скорпіонів двійка жезлів, вагання, сумніви, обдумання, як діяти далі, вірно я роблю, невірно. Постійно ці сумніви та якийсь вибір, який доведеться вам робити, в якому потрібно все ретельно обдумати і без поспіхів давати відповідь. Ви маєте вийти з зони свого комфорту, щось сильно, різко в своєму житті змінити. І ви маєте обдумати, чи дійсно воно вам потрібно, чи дійсно ви до цього готові. Якщо готові, то дійте. Попереду вас очікує гарний результат, якщо будете наполегливі. Стрільці. У стрільців рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів говорить про поїздки, про відрядження, про дії, в яких потрібно приділяти увагу деталям, дрібницям. Ні в якому разі ніякого поспіху, особливо коли це стосується подорожей, дороги. В дорозі ніколи поспіх не потрібний. Щоб не запізнюватися і тому подібне, краще виїдьте раніше, краще почекаєте, але не будете запізнюватись і не будете піддавати себе якимось певним небезпекам та ризикам. Приділяйте увагу деталям, дрібницям, будьте наполегливі, рішучі, і ви вирішите будь-які поставлені питання, будь-які поставлені цілі. Козироги. Для вас колесо фортуни. Вдача вам буде посміхатися, вона, фортуна з вами, вона на вашій стороні. У вас обов'язково все вдасться, але ви маєте бути наполегливими та рішучими. Ви не маєте лінитися, сісти і сидіти і очікувати, що в мене сьогодні все вдасться, У мене сьогодні все піде як по маслу. Сіли і сидите. Ні, потрібно діяти. І якщо ви почнете діяти, вдача буде з вами, а якщо навпаки, вона від вас може відвернутися. Приймайте це з вдячністю і розумійте, що якщо у вас щось не вдалося, якщо на вас звалилися якісь певні невдачі, то, можливо, це на краще. Можливо, ви десь там запізнилися, а якби не запізнилися, по дорозі могло б щось трапитись. А якби там ви купили якусь важливу річ, і вона потім би зламалася. А вийшло так, що ви не вдалося вам її купити і тому подібне. Таких ситуацій дуже і дуже багато, тому приймайте все, що з вами відбувається, з вдячністю і розумійте, що це на краще, якщо так трапилось. І що доля, вона від вас, фортуна від вас не відверталася. Водолії. Для водоліїв дев'ятка мечів, страхи, переживання, постійне ці накручування себе, безсоння, невіра в те, що робите і що буде все добре. Ці страхи є безпідставними, це все в вашій голові, вам просто потрібно зібратися з силами, з думками, проконтролювати всі свої емоції, вам просто потрібно зрозуміти, що все у вас добре. І вихід із складної ситуації є, і ви його знайдете, якщо заспокоїтесь. Накручуючи себе, ви ризикуєте впасти в депресивний стан і наробити більше помилок, рибки. Для рибок п'ятірка пентаклів, якийсь складний період. Період, в якому не вистачає на те, що хотілося, не виходить щось купити, не виходить якийсь договір підписати, не виходить зробити те, чого планувалося, доведеться просити допомоги. Можливо, ви соромитесь, можливо, ви не впевнені в тому, що дадуть допомогу, але пам'ятайте, той, хто стукає, той, хто просить, обов'язково отримає те, про що він просить. Допомогу то отримає. Тому не бійтеся попросити, якщо у вас щось не вдається. Можливо, ви щось не зрозуміли, і вам потрібно просто донести по-іншому ту інформацію. Всяке буває. Але пам'ятайте, не бійтесь просити допомогу, і перед вами обов'язково відкриються двері, і допомога обов'язково вам буде надана. Ще вам не варто витрачати зайвого, не брати в борг і ні в якому разі не давати іншим в борг. Важливі серйозні покупки, якісь поїздки, подорожі, бажано відмінити. Подорожі, звичайно, поїздки заплановані складно відмінити, але в них в цей день зайвого краще не витрачати. Поберегти свої фінанси. Бажаю всім гарного дня, успіхів та миру. До побачення!